Рекордна кількість майданчиків та більше ста сімдесяти членів збірних України. Керівник облспортуправління Сергій Колодяжний розповів журналістам про досягнення галузі у минулому році. Так, було збудовано шістдесят вісім спортмайданчиків, що на двадцять сім більше, ніж у дві тисячі дванадцятому. Розпочалася реконструкція стадіону «Зірка», який вже влітку прийматиме всеукраїнські змагання з легкої атлетики. Великі плани у керівника області Андрія Ніколаєнка щодо двох найбільших спортивних шкіл області – СДЮШОР номер два імені Верхоланцева та «Надії».
Ми пройшли з ним, починаючи з підвалу, закінчуючи, закінчуючи ну, практично там кришею. Зробили висновки для себе. Він дав відповідні доручення і нашому управлінню капітального будівництва, і іншим структурам. Пообіцяв в цьому році зробити все можливе для того, щоб зробити капітальні ремонти цих основних наших спортивних споруд.
З ініціативи губернатора створили Раду спортивних федерацій області.
Наш тренерський викладацький склад може напряму, як то кажуть, поспілкуватися з керівництвом нашої облдержадміністрації, задати напряму питання, питання, які не можемо ми на своєму рівні вирішити, ми доносимо до нашого керівництва, і таким чином, я сподіваюся, вони будуть вирішуватися.
Ще одне починання – стипендії кращим спортсменам Кіровоградщини.
Вперше в минулому році ми почали виплачувати стипендії нашим найкращим спортсменам області. сорок спортсменів в минулому році повністю були профінансовані в, даних, в даному напрямку. Тобто дванадцять місяців, дванадцять стипендій кожен з них отримав на загальну суму трохи більше двохсот тисяч гривень.
У минулому році сто сімдесят чотири спортсмени області виступали у складі збірних України різного віку, а результати наших атлетів на перших змаганнях дві тисячі чотирнадцятого дають надію на подальше збільшення їх представництва у головних командах країни, вважає Сергій Колодяжний. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, новини спорту.